Дуже оптимістична, тому що ми бачимо там ціни на тарифи, на газ. І, як правило, дуже багато питань сьогодні дійсно перекладається на людей. Ну, одна із проблем, які сьогодні в нас виникають, це що далі буде з перевезенням. Тому я хотів би вас попросити, щоб ми дійсно з одної сторони зберегли процес перевезення, а з іншої сторони ні в якому разі не ображали людей. Тому що щось ми бачимо з кожним разом, з кожним роком ці всі тягар все більше і більше переноситься на пенсіонерів і на простих людей. Тому є велике прохання, давайте ми з порозумінням до цього віднесемося і зробимо так, щоб ми, в крайній мірі, на території міста вирішили цю проблему. Це єдине бажання і єдина потребність сьогодні, щоб ми знайшли порозуміння. Тому я вибачаюся, я думаю, Сергій Володимирович, тут будуть думки, ми повинні обговорити, далі перенести це на депутатський корпус, трошки більше запросити депутатів, потрібно ще раз буде, ще раз зустрінемося, щоб ми вислухали. У нас управління праці є?
Є.
Є управління праці, є перевізники, є громадські організації, є люди. Ну, трошки мало. Звісно, я чекав, що буде трошки більше зала, але я думаю, що ми зможемо якийсь баланс знайти. Який знайдемо, так ми приймемо рішення. Якщо я до мене, я дуже перепрошую, тому що повинен долучитися, я думаю, що вам трошки буде більш об'єктивніше розмовляти. А яке прийметься рішення, ми його обговоримо і постараємося відповідно прийняти так, щоб це все. Ну, моя думка, що треба менше грузити людей. Просто ну не ви, не вони. Вони не в цьому не винуваті, що така система в державі сьогодні. Тому що ми ще далі перейдемо на інші тарифи, які треба буде потім розглядати. Сьогодні ми знаємо постанови і так далі. Як допомогти, яким чином? А де начальник управління праці, я не бачу. Ну давайте, передзвоніть, щоб зараз він був.
Він, в принципі, мав бути, але Тетяна Вікторовна.
Тому я з вашого дозволу вас залишу, ви обговорите питання. А ми все одно, у нас 16 числа ще має бути, так, обговорення?
На офіційну інформацію.
16 ще буде, так?
Да, 16-го.
Що?
А?
16-го у нас громадські слухання.
16-го, ну я думаю, ми до 16-го по мірі необхідності ще зустрінемося стільки, скільки потрібно раз. Домовились? Все, дякую. Так, до мене є зараз питання?
Можна на хвилиночку, щоб ви залишилися, Василь Богданович?
Я виїжджаю, мене чекають.
Ну, одну секунду.
Да, будь ласка, я почекаю, якщо зараз питання.
Справа в тому, що, ну, от ми, на мою думку, ми вже збираємося, ну я не знаю, який там, 10-й, 20-й, 30-й раз вже по тих перевезеннях постійно. І ситуація в тому, і верніше проблема в тому, що, як я розумію, перевізникам не повертаються кошти, в тому числі і за пільгові перевезення.
Тому в зв'язку з тим, що, скажімо, у нас нова влада, там, чи стара, чи нова, чи по-новому вона перефарбована, я думаю, що знову ж таки нам треба звернутися до наших вищих, тих, хто там приймає рішення, все-таки, щоб ото думка, яка постійно звучить про те, щоб адресна допомога або компенсація цих пільгових перевезень ну, прямо пенсіонерам чи іншим верствам населення, прямо їм в кишеню, а не через перевізників, через місцеві бюджети і так далі. Я думаю, що з цим ми маємо з такою пропозицією звернутися і все-таки наполягати, і в тому числі звертаюся до вас через Асоціацію міст України, щоб ви все-таки це питання піднімали і просували. Бо, ну я кажу, я вже думаю, що, мабуть, 20-й чи 30-й раз ми постійно 2-3 місяці пройшло, збираємося, півроку пройшло, збираємося. Ну, до кінця краю цьому не видно, а це вирішувати треба раз і назавжди.
Дякую. Дякую. Дивіться, шановні друзі, нам важливо, що? Щоб ми в місті порозумілися, да? Щоб нас ніхто нікого не обманює, що ми, по крайній мірі, сьогодні притримуємося якогось балансу відношень. Це перше. Тому що можна сьогодні говорити про багато міст, про які ми приклади наводили і так далі, да? В тому числі сусідів. Я думаю, ми будемо мати результат. Я підтримую. Якщо сьогодні буде підтримано це рішення, я попросив би її протоколом підписати всім, і я підпишу чи впереді, чи ззаді, там, як скажете, я разом з вами підпишу. Тому що цінність має тоді, коли є і громада, і перевізники, і люди, які надаються послуги, і міська влада, коли це йде спільне рішення. Я його підтримую. Підтримував і підтримую зараз. Тому що ніхто не повинен сьогодні, ну, я розумію, з одної сторони їх розумію, що 300 тисяч висить, казначейство не пропускає. З іншої сторони розумію сьогодні, що є трошки труднощі, їх треба якось рішати. Як ми можемо в цій ситуації покращити? От давайте подумаємо. Тому, знаєте, є один момент. Ну, ніколи не виправдано, якщо людина приходить мороз, сідає в автобус, а її не садять, не пускають. Звісно, ну, це ніхто не зрозуміє. Я ніколи не зрозумію цього. Ніколи не зрозумію. І я думаю, що тут теж люди є, які також цього не допустять ніколи. От. А як зробити так, щоб от сьогодні ті послуги, які надаються, компенсувалися? Давайте. Вашу пропозицію підтримую. Повністю підпишуся під нею сьогодні чи завтра. Є ще до мене питання? Сергій Іванович, проводьте, будь ласка.
Так, понятно, добре. Я думаю, Наталя Валерівна, протокол сьогоднішніх зборів ви пишете. Друге, По тому, що ви сказали, наскільки я пам'ятаю, вже років, мабуть, 3 назад ми по цьому питанню перший раз чи вже другий раз зверталися і в Асоціацію міст, і в Кабінет міністрів, що було б доцільно запровадити адресну допомогу на перевезення, тоді ці всі питання знімалися.
Три рази лише торік ми зверталися.
За що я й кажу, що просто оці наші зібрання по тарифах на перевезення, чи там будуть інші тарифи, ну вони постійно, і ну я не скажу, що ми переливаємо з пустого в порожнє, але проблема, ну скажімо, не на місцевому рівні, не в місті, не в районі, навіть і не в області. Проблема в самому підході до цього всього.
А нам як бути?
Ну, в тому числі я маю на увазі і перевізники. Ну, якщо не буде пільговиків, грубо говоря, то ви будете собі працювати, правильно?
І газ по гривні.
Да, тільки пенсіонери не будуть їздити. Просто нам.
Ні, кому треба, він буде їздити, йому
І абсолютно нічого не зміниться.
Ну, 10 місяців терпіти теж, ви мене вибачте. За що завтра
Давайте так, шановні.
Бізнес тільки тоді, коли заробляються гроші.
Тут же питання не стоїть в тому, щоб вас обідати чи ще
Хліба хліб нікому ж не буде.
Ми не проти, ми не проти. Ну сьогодні газ 8 гривень вже
Все правильно.
Так, шановні хлопці, давайте так, давайте зараз без цього. Є пропозиція. На рахунок цього ми звертаємося і в Асоціацію міст, і в Кабінет міністрів, тому що тільки цей шлях нам дасть змогу це питання вирішити. Кому треба буде їхати, то він буде їхати. Кому може треба, а може просто і не треба, значить це теж питання буде врегульоване. Значить, іншого я, наприклад, шляху не бачу. Слідуюче питання. Оскільки ми сьогодні зібралися, я пропоную так. Надати слово представнику перевізників з обґрунтуванням. Якщо у вас є якісь конкретні розрахунки, викладені на бумазі, будь ласка, надайте нам, ми ще їх теж подивимося з своєї сторони, хоча і старі розрахунки ми бачили, і нові там і все. Потім про стан розрахунків за пільгові перевезення доповість Тетяна Вікторовна Базан, це представник управління праці і соціального захисту, яка безпосередньо цими питаннями займається. Хто захоче виступити від громадськості з пропозиціями, ми їх ці всі відмітимо, запишемо, тому що 16 числа буде значить, офіційне обговорення даного питання, і після цього питання буде винесено на виконком, щоб довести членам виконкому, значить, позицію перевізників, громадськості, ну і присутніх тут на сьогоднішньому зібранні. Приймається? Приймається. Від перевізників, прошу.
Значить, у нас від перевізників кожен перевізник хоче взяти слово, якщо громада не проти.
Остапчук Олександр. Я вчора був направлений нашою асоціацією перевізників місто Хмельницький, де на базі області, бо таке питання стосується вже сьогодні і області, і не одного, і держави в цілому. Було проведено такий форум чи збори. Іменно було питання підняте ціновій політиці і пільговим перевезенням. В частності, з 1 квітня місто Хмельницький, там займається пільговими перевезеннями комунальний транспорт, призупинено перевезення пільговиків. Також призупинено тимчасово до відшкодування коштів або з'ясування питання по цільовій дотації до того часу, і також це зупинено в Тернополі і в Житомирській області. Так само завтра буде проходити в місті Хмельницькому форум між перевізниками, представниками влади, буде запрошений прокурор, буде запрошений голова антимонопольного комітету. Більш завтра буде зрозуміла інформація, до чого там воно, наскільки це воно законно, незаконно, буде з'ясовано, і буде дана правова оцінка, наскільки може перевізник на даний час в трудному становищі відмовитися чи призупинити тимчасово це перевезення, це буде дана оцінка. І також була дана оцінка ціновій політиці. Сьогодні так спілкувався я із представниками Староконстантинова і Хмельницького, і інших областей. Сьогодні ціна в зв'язку з різким підняттям цін на пальне основне є, була запропонована 3 гривні з подальшим ростом, тому що через короткий час пальне, наприклад, на газ має бути вже 10 гривень. Ціна дизельного пального поки ще не визначена остаточно, до якої ціни вона буде рости. Тобто сьогодні це питання також обговорюється, всі роблять розрахунки, так само Староконстантинівка, у нас розрахунок 3,30 на перевезення. Так само сьогодні вони написали звернення до міського голови з проханням призупинити, ввести механізм тимчасової призупинки в зв'язку з тим, що велика заборгованість по пільгових перевезеннях. Отакі є питання, які були підняті на форумі. От сьогодні ми також переглянули розрахунки і ужахнулися від того, що сьогодні при ціні 8 гривень за газ, що у нас вийшло. Цю інформацію надасть Віктор Ковальчук більш детальніше. Така ситуація сьогодні відбувається з нами.
Дякую. Я є приватний підприємець Ковальчук Віктор Климович, займався значить, підготовкою розрахунку на перевезення. От, можу надати вам коротку інформацію. Я не буду вникати всі цифри загалом, але таку коротку інформацію вам надам, як він робився, цей розрахунок. Ну, він робився згідно методики, яка розроблена.